Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Ми чекаємо. Ті, хто в тилу, чекають тих, хто кожного дня ризикує життям задля нашої перемоги. Сьогодні поговоримо про це. Як реагує психіка, як підтримати себе та чи можна жити своє життя, коли найближча людина на фронті. Очікування близької людини, партнера або партнерки, що перебувають на фронті, процес складний та виснажливий. По-перше, ви помітите, що цей процес є динамічним. Все змінюється, і це одна з властивостей психіки, її адаптивність та гнучкість. Отже, нагадуйте собі, ваші дні будуть різними, і чорними, і сповненими світлої надії, і сірими від тривоги та невизначеності. Будуть і особливо погані кризові дні. Що робити у такі кризові моменти? Наприклад, коли немає новин від близької людини і ви вже декілька днів поспіль чекаєте на ес ем ес або дзвінок. Складіть собі список підтримуючих дій та підтримуючих людей, до яких можна звернутися у будь-якої миті. До списку у нотатнику вашого телефону внесіть те, що раніше повертало вас до життя: прогулянка біля води, улюблена страва, серіал, обійми мами. Звертайтеся до максимальної кількості таких рятівних паличок. Будьте уважні до способів, які з'являються спонтанно. Їх також варто додати до вашого списку, щоб мати можливість користуватися ними у майбутньому. Серед людей, до яких ви можете невідкладно звернутися, обов'язково має бути або гаряча лінія психологічної допомоги, або ваш психолог, або група підтримки, орієнтована на роботу з тими, хто чекає своїх близьких з фронту. Пам'ятайте, просити про допомогу – це нормально. Поряд завжди є ті, хто розуміють та готові простягнути руку допомоги. Живіть своє життя та за можливості реалізуйте персональні плани. Це допоможе отримати сили для продовження вашої особистої боротьби. Знайдіть спосіб бути корисним. Займіться волонтерством, розкажіть про свій досвід у соціальних мережах, зверніть увагу на тих, хто зараз поряд з вами. Позитивні емоції, радість, захоплення, щастя, цікавість обов'язково будуть з'являтися на вашому шляху. І це абсолютно нормально, бо лише світло дарує нам сили опанувати темряву. У вашої близької людини також є свої моменти щастя.
Не залишайте без уваги своє тіло. Фізичні навантаження, спортивні тренування, масаж, прогулянки – будь-які джерела підтримки вашого фізичного тіла. У той же час опікуйтеся і ментальним здоров'ям. Найкраще – це регулярно відвідуйте групи психологічної підтримки або терапевтичні зустрічі, де ви зможете поговорити не тільки з фахівцем, а й отримати і дати підтримку від тих, хто справді вас розуміє. Вам потрібні і здорове тіло, і сильний дух. Коли ваш коханий або кохана повернуться, настане ваш час бути для близької людини підтримкою та опорою на шляху відновлення та адаптації до нового мирного життя. Коли ви чуєте те, що вас ображає, знецінює ваш досвід, коли хтось нападає на ваші вибори та обговорює ваші рішення, говоріть про це. Повідомляйте, що вас зачіпає, та обов'язково просіть у подальшому цього не робити. Якщо це не допомагає, то після пояснення завершуйте розмову або переписку, обмежуйте спілкування або навіть припиняйте його. Це теж спосіб подбати про себе, про свої кордони та ментальне благополуччя. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.